В ході чергового засідання діалогової робочої групи по збереженню річки Берестової було здійснено виїзд до Лозівського старостинського округу Кегичівської громади, де учасники змогли побачити, у якому стані перебуває річка. Визначено подальші спільні дії для реалізації поставлених задач.
А ви е, із якої громади? Із Старовірівською ви?
Ні, з Кичівською.
Я розумію, Старовірівською межуєте, да.
Межуємо з меж, да.
Ми так розуміємо, що вона тече сто, сто від Старовірівки. А скільки тут кілометрів від Старовірівської?
Це кіл...
Ну, приблизно.
Там, мабуть, п'ятнадцять, може дванадцять, отак примерно, да.
п'ятнадцять. Бо ми отак би її бачили ж біля витоків, а ось тепер через п'ятнадцять кілометрів.
Вона ж буде текти оце через Власівку, потім через Медведівку.
Мгм. А Медведівка це ще ближче до Старовірівки, да?
І далі, да, да. І далі буде, а то до, до того, да.
Ото до нас ближче до Краснограда, а то туди.
В прошлому році, коли засуха була, річка пересохла, зовсім не було води.
Угу.
Ми переїжджали машинами навіть через русло її.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в цьому році якось іще є вода.
Угу.
А ви знаєте, де джерела цієї річки на вашому громаді?
Не можу сказати, не знаю я.
А на Медведівці вона ширша?
Навірно, така сама. Ну, да, не, не буде вона ширша.
Така сама.
Ми вчора сиділи з колегами, прийшли до висновку такого, що в нас сполучення наших сел з Красноградом, з Берестином немає. І ми вирішили, що ми, значить, річку цю приведемо в порядок, і кораблик буде їздити від нашого <laughs> до Берестина.
Угу. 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 Да, тільки по річці сполучення.
Да. Да, будемо добиратися так.
Угу.
Це, звісно, шутка, ну, колись так старі люди казали, що тут їздило.
Да.
Охоронні зони ніде не розпахані, скрізь луки на всім протязі.
Угу. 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 Кегичівську протікають якісь річки, крім Берестової?
Мабуть, ні.
Притоки у вас тут є її якісь?
Мабуть, теж ні.
Нема нічого. Угу.
Наскільки я знаю, то це, оце і все.
Угу.
Там ото, що ставок, оце ми будемо проїжджати, там воно потічок в річку йдеш.
Да. Там трошки потічок іде.
Сто.
Ну, ми станемо на містку, ви самі подивитеся.
Угу. Угу.
А ваша громада зацікавлена в відновленні річки Берестової?
Звичайно, меморандум вже підписали з нами.
Я думаю, так. Наша громада завжди за добрі справи.
Нормальна голова, не переживай.
До складу робочої групи у нас входять представники громадськості небайдужі, до складу робочої групи у нас входять науковці, екологи, до складу робочої групи входять краєзнавці, ну і представники структурних підрозділів міської ради, з якими ми відпрацьовуємо питання її збереження. Я говорю, за цей рік ми вже дійшли до того, що чекаємо наприкінці травня у себе в гостях голову Державного агентства водних ресурсів. Ми підготували петицію на ім'я президента України щодо розчищення річки Берестової, але розуміємо, що ми не зберемо нашими громадами двадцять п'ять тисяч підписів.
Звичайно.
двадцять п'ять тисяч підписів. Цього дуже багато. І тому ми залучили громадську організацію.
Яка займається захистом малих річок України, всеукраїнська організація, вони будуть нас супроводжувати в оцих всіх наших намірах.
Можна старосту попросити? Скажіть, щоб перестали квакати, вони фон мішають.
Нічого, це гарно.
Вони мене не
Да, да,
На свій голос
послухають. Це вони вас привітствують, так.
да, да. Почув. Да.
замовк.
О.
Да, да.
Замовкли.
Річка дуже чиста, єдине, що мало води, єдине.
Достатньо жи- жива.
Ну да, що, ну, може, якби її почистить, може.
Воно тут ближче до джерел, чи як сказати, що вода чиста.
Ну,
Там на,
Чи
хоч би, хоч би
на, на
трошки
оцей куток вичистить е, від жити, від камиша.
Артемі плесо, там конкретно плесо, якщо чисто.
Це ти вже як на Парасковею туди.
Як на Прасковей, ближе до Прасковей.
Там ото ж.